Який же він виходить смачний. Ммм, зелена цибулька, відварене яйце. Показую ідею для обіду або вечері. Два яйця, чайна ложка солі, трошки так збиваю, додаю стакан кефіру, п'ятдесят грам вершкового масла розтопила, просіяла двісті грам борошна, додала одну чайну ложку розпушувача, також можна додати соду і всипаю. Ось таке воно має бути, як густа сметана. Такий гарний пучок зеленої цибульки нарізала. Перекидаю в миску. На крупній терці натираю чотири відварених яйця. Уже не раз показувала цей пиріг, але начинка тут може бути будь-яка на ваш смак. Приблизно сто - сто п'ятдесят грам сиру. Трошки додаю солі, перчику. Просто як сир розтане, він так трошки начинку скріпить. Замість твердого сиру можна додати кисломолочний сир і теж буде ну дуже смачно. Тут вже з начинкою експериментуйте. Далі форма, застилаю пергаментом і переливаю половину тіста. Форма у мене діаметром двадцять чотири сантиметри. І висипаю начинку. Виливаю тісто, яке у мене залишилося. Гарненько я його розрівнюю, зверху посиплю кунжутом. Духовка вже в мене гріється, сто вісімдесят градусів, і пиріг я буду випікати приблизно тридцять-сорок хвилин. Відправляю в духовку. Пиріг тільки витягла з духовки, обов'язково готуйте. Це виходить ну дуже смачно.